Кілька тисяч на укладку в салоні чи зекономити і не робити? Дівчата, не мучтесь із вибором. Стайлер Shark FlexStyle H D зробить все прямо вдома. Кучері, плавна хвиля в стилі Old Money, прикореневий об'єм чи підкручені кінчики каре. Він вирішить всі питання з волоссям. Чого вартий тільки автозахват пасма. Ця модель поміщається от в такій маленькій косметичці. Вона, до речі, йде в комплекті. Так що у відрядженні чи у відпустці ваша зачіска також збере всі компліменти. Пропоную довго не тягнути і подивитись, що тут і як. Почнемо з комплектації. У наборі йде основа. Корпус, до речі, у неї керамічний, не пластиковий. Це такий жирний плюс, як для мас-маркету. Що цікаво, ним можна користуватись вертикально у прямому положенні. А якщо незручно, ось так повертаєте і як звичайний фен на дев'яносто градусів. На корпусі у нас кнопка включення, температурний режим, швидкість і холодне повітря. У фена три температурні режими і три рівня швидкості. Важить він всього сімсот грамів. Далі насадки. Насадка-концентратор. Сушить і вкладає волосся одночасно. Має обертову основу, ідеально для прямого чи хвилястого волосся. Дифузор. Це для тих, у кого від природи густі кучері або ж хімічна завивка. Він дає прикореневий об'єм і мінімізує пухнастість. Зубчики адаптуються під різну густоту і довжину волосся. Ну і ось же вони, дві топові насадки. Тільки заради них вже варто купити цей стайлер. Насадки з автозахватом пасма. Для чого дві? Для захвату пасма справа і зліва. Ви просто підставляєте волосся, далі стайлер все робить сам. Технологія називається Коанда. До речі, можна не боятись, що волосся буде перепалене чи перегріється. Всі насадки з керамічним покриттям. А спеціальний датчик вимірює температуру тисячу разів на секунду, щоб волоссю точно нічого не зашкодило. Також в комплекті овально-продувна щітка. Вона одночасно і сушить, і вкладає волосся. Це must-have для любителів прикорневого об'єму. Мінус пушіння, плюс об'єм. Далі пласка щітка. Це для тих, у кого густе волосся або важливо підкреслити форму кінчиків. Наприклад, на зачісках каре. Кнопка Cool Shot призначена для завершення укладки. Вона допомагає закрити кутикулу і розгладити волосся в кінці укладання.
Потужність у фена тисяча чотириста ват. Це значить, що ви зможете висушити волосся не тільки якісно, а й швидко. Як мені здається, FlexiStyle від Shark – це найбільше про універсальність. Тут тобі і фен, і плойка. Якщо у вас обмежений бюджет, а виглядати гарно хочеться, це ваш варіант. Якщо ви вже користувались цим стайлером, обов'язково пишіть про це в коментарях. Обговоримо всі фішки разом. Ну а я прощаюся з вами. Дякую, що були з нами сьогодні, і до зустрічі у нових випусках Комфі.